Гладіолуси цього року зацвіли нівроку. Дуже гарно вони цвітуть і гарні квіти нам дають. Ми цього року багато гладіолусів посадили, і вони нас звеселили. Дякуємо Богу, що живемо і радіти з краси квітів цих будемо. Яка краса! Ці квіти на землі. Красиві, красиві, неземні. Кожна по-особливому красива. На нашій землі частинка дива. Ми будемо перемогу чекати, щоби радіти і радість повну мати. Хай Україна переможе. Поможи нам, Боже. Поможи нам, Боже, ворога здолати, щоби не летіли ракети понад наші хати. Ворога здолати, з рідного краю прогнати і у своїй вільній Україні з Богом проживати. Хай красиво квіти нас милують і Господні ласті нам перемогу дарують. Квіти для перемоги, квіти для нас. Поможи нам, Боже, у цей нелегкий час.